Привіт! Ви на каналі про життя моїх 4 котів і 2 собак. Тут я викладаю веселі і не дуже моменти з нашого повсякденного життя, ділюсь історіями та викликами, з якими стикаюсь щодня. Недавно я зробила відео про найбільшу свою проблему, пов'язану з тваринами – це шерсть. Вона буквально всюди – на підлозі, на меблях, одязі і навіть у їжі. У тому відео я хвалила чом-чом-ролер, класна штука, справді допомагає. Але одразу після виходу відео в мене в стрічці соцмереж почала з'являтись реклама рукавички для прибирання шерсті. В рекламі і в тих відео вона виглядала дуже круто. Звісно, я не втрималась і замовила. І от рукавичка приїхала, і я вже встигла її протестувати, тож ділюся враженнями. Працює вона за тим самим принципом, що й ролер. Жорсткі ворсинки, які збирають шерсть у центр, але є нюанси. Перше, я не глянула розмір. Подумала, рукавичка як рукавичка, а вона виявилась замала, на руку ледь налазить. Друге, вона дуже ковзає. Щоб вона хоч трохи трималась на руці, треба сильно розчепірювати пальці, і рука від того швидко втомлюється. І третє, шерсть не завжди скочується в центр, бо через форму долоні частина просто залишається на рукавичці. І ні, я не кажу, що вона погана, можливо, просто злегка недопрацьована. Тож, це чудовий варіант, як ще один засіб боротьби проти шерсті, і я її загалом можу рекомендувати. Ще спробувала протестувати її на одязі. Чорний – це не мій колір, тому що на ньому дуже добре видно шерсть. І, на жаль, ця рукавичка з цією проблемою не справляється. Тут найкращий все-таки, на мій погляд, вибір – це звичайна липучка. Дякую за перегляд і па!